З днем народження, Юта. Це обіцянка. Коли ми виростемо, то обов'язково одружимось.
Дзвоніть швидку, швидше. Вона помирає, швидше, дзвоніть!
Юта, коли ми виростемо, обов'язково одружимось.
Ти проклятий. Воно може рятувати людей, якщо правильно його використовувати.
Я не хочу, щоб хтось постраждав.
Я навчу тебе, як керувати цією силою. Ще не пізно. Відкинь усе це.
Взагалі-то проклятим тут не місце.
Будьте обережні, не помріть. Щоб зняти прокляття, тобі потрібно зрозуміти його.
Ріка, зачекай!
Якого дідька ти взагалі прийшов? Що далі? Чого хочеш та що прагнеш?
Ріка,
Що?
позич мені свою силу.
Немає гіршого прокляття, ніж кохання.
Я власноруч розчавлю тебе. Дозволь нам вільно проклинати один одного.
Виходь! Ріка!